От скажіть мені, будь ласка, ну де ви бачили, якщо норматив є сто п'ятдесят тисяч, це сама велика територіальна громада. Ну навіщо вам, будемо казати, кому це було потрібно утворити е, Київську міську раду, яка не входить в коло у конституційних органів, які представляють спільний інтерес?
Тепер ти Кличко об'єднав і не має ніяких абсолютно повноважень.
Питання, а куди ж поділися голови територіальних громад?
Ну, а статус столицы
А вони, а вони, вони ж їх ліквідували.
Я, документи лежать в архівах.
позволяет это сделать?
Оце вам зараз треба, знаєте, що піти в архіви, повикопати документи, знайти голів рад, бо вони одночасно були тоді по документам, вони були головами територіальних громад. І вони перед вами повинні звітуватися і здати вам все майно.
Архивы открытые, пожалуйста, идите.
Понятно об'ясняю? От і все. І ще, щоб ви знали, щоб передати майно територіальної громади, територіальної громади району міста Києва, Київській міській раді, то законом передбачено місцевий референдум.
Лариса, чтоб села.
Ви представляєте, яка процедура? Тобто у них немає, бо це первинні державні суб'єкти.
Нічого, вони самі все вирішують.
І от дивіться, війна. От скажіть, якби у нас був національний парламент, то хіба б національні народні депутати допустили б війну в національній державі?
Ніколи б її не було. Ніколи б не було такого, як зараз, однозначно.
Чи вони б знищили на, е, армію?
Ні, а вони свідомо знищують цвіт нації своєї західної.
А тепер питання, скажіть, будь ласка, а хто із народних депутатів пішов воювати? А, пер, а хто винуват у цій війні?
Ніхто. Ну вони ж.
Так питання, давайте ми їх всіх пошлемо на війну, і хай вони стануть героями. Нема проблем.
Давайте, так давайте ж
Тобто перевіримо їх на прочність, понімаєте, що тобто, да, на вшивість.
Как мы их пошлем? На вшивість їх подивимося.
Тобто, питання заключається у тому, розпустимо цю раду, але рішення Майдану, ми що зробимо?
Гніди їх познищують.
Всі депутати йдуть на війну. Бо війна була розв'язана за їхню безпосередню участь.
Давайте приймемо рішення. Давайте в зв'язку з загрозою, що все.
Ні, не треба.
А як?
Бо вони безпосередньо винні в розв'язуванні цієї війни, да.
Винні або преамбулу напишемо.
Да.
Призивати повістку і послати в армію.
Все. Під, і, під контролем. Я перша поїду і буду контролювати його падлюку ту, яка буде ховатись за мною.
Обождіть.
Я перша піду.
Так, тепер дивіться. А тепер дивіться, зараз ми успокоїмося всі.
Я перша піду.
Цього я важу, я, я тепер скажу, вам цього достатньо.
Да.
Ви тепер знаєте, що Верховного суду немає України.
Давайте робити щось.
І останнє. Верховна Рада України.
Незаконно.
Шановне, я перепрошую, візьміть мегафон.
Розказую. Ідіть завтра в інтернет.
Та джерепа оре там.
Ідіть, виходьте завтра в інтернет і пошукайте, чи є закон У С С Р про Верховну Раду України або закон України про Верховну Раду України. І де указ президента на створення законодавчого органу України. Якщо ви не знайдете, то я хочу сказати, я не знаю, куди вас водять, на які вас вибори водили. Розумієте, і хто тратив гроші, опять гроші, бюджетні гроші на псевдо якісь вибори. Тобто ви ніколи цього... І ще, останнє. І пошукайте указ президента на створення Центральної виборчої комісії. Я поясню, якщо ви теж її не знайдете, розумієте, яка ситуація, то у вас виникне питання, а де ж вона взялася тоді?
А что делать?
А ви не спішіть, я не, я не, не спішу.
Что делать?
Це саме. Питання, і ще одна ситуація. Якщо ви не знайдете цього, то у вас виникає весь той механізм, що вас весь час двадцять років просто дурять.
Три.
Да, да. І ще саме головне, як можна було Кравчуку, дивіться, Центральна виборча комісія У С С Р могла видати Кравчуку, вона яка державна зрада, що це державна, видати у відсутність проведення виборів, понятно об'ясняю, да? І у відсутність прийняття присяги, правильно кажу? Посвідчення президента України. Но я вам хочу, у нас, знаєте, яка зацепка є? Що в Біловезькій пущі восьмого грудня дев'яносто першого року Кравчук не був представником У С С Р. А це саме нас спасає сьогодні, щоб пред'явити Росії все, що вона нам заборгувала. І саме головне хочу сказати. А ви знаєте, що до складу У С С Р входило, от дивіться, які входили ще, е, е, будемо казати, областя. Курська, Воронежська, правильно? Білгородська, і яка ще?
Таганрог.
Ні, то я називайте ще. Ну, дивіться, тепер питання заключається. Скажіть, будь ласка, при створенні України ми, виявляється, що почитали, втратили десь чотири області. Ви що? Ви розумієте, що ми, що ми, ми втрачаємо? Сьогодні в Крим втратили, а там завтра ще щось втратимо. Ви розумієте, яка ситуація? Тобто на сьогоднішній день переглянути, а чи був Кравчук і Кравчук і Кучма, Кучма президентом України, якщо вони обиралися за законом, якого не існує в природі? І тоді у вас виникне відсутність законодавства. Я понятно об'ясняю? Тобто у вас виникне, і тобто у вас виникне, знаєте що? Що нікому було скасувати розстрільну статтю. Понятно об'ясняю? Тобто виникає у нас весь механізм, тобто народ на сьогоднішній день не, не повинен бунтувати. Народ, народ шукати повинен що? Законодавство, яке називається законом. І дивіться, оце закон правила, чому? Бо він прийняв незаконним парламентом, не конституційним. Розумієте, яка ситуація? І все. І кажу останнє про е, е, пропорційні вибори. От дивіться, наприклад, представмо собі, що у нас сорок мільйонів виборців. І представте, ми маємо право голосувати за депутата один раз. Тобто депутат появляється від партії, і депутат появляється від е, мажоритарника. Тепер дивіться, яка ситуація. Дивіться, яке шахрайство, яким треба бути шахраями, шахраями. Вам видають два бюлетеня. За голосувати за політичну партію і за е, е, висуванця від політичної партії. Це при тому, що політичні партії не є внутрішніми суб'єктами первинних державних суб'єктів, тобто територіальних громад.
І вони взагалі ніхто.
Тепер дивіться, я дивіться, що скажу. Ви всі, українці, голосуєте за мажоритарника, тому що ви за своїх. І тридцять дев'ять мільйонів голосують за мажоритарника, получають двісті двадцять п'ять місць в Верховній Раді. А один мільйон національних меншин голосує теж за політичну партію, получає теж двісті двадцять п'ять.
Тобто, хіба ви не математики, хіба ви не юристи, хіба ви не е, врачі, хіба у вас немає вищої освіти, хіба ви не столичні жителі? Ви розумієте, мені соромно за вас, тому що ми, вся Україна дивиться коли? На жителів, які живуть в столиці.
Ні, ну звісно, це так.
А ви, виявляєтесь, на сьогоднішній день не можете представити всю націю в столиці. Чому? Бо ви не, вчи- ви не вивчаєте закони, ви нам створите проблеми на периферії.
Так, у мене питання, шановний пане, я хочу сказати, ви обособлюєте себе, ставите над нами.
Да. Ні.
Я категорично за цим не, не...
Я хочу засоромити вас у чому?
Я хочу, щоб ви...
Я хочу звернутися до вас.
Я хочу, щоб ви, е, як людина, яка може трошки більш професійно займається цим питанням, пояснювали нас. І якщо б ми вас, щоб хочете, щоб ми вам довіряли і йшли за вами, ми підтримуємо, ми вас підтримуємо, то, будь ласка, не ставте себе над нами.
Хорошо. Не ставлю, я не ставлю.
І це, будь ласка, розмовляйте з нами ось так.
От дивіться, я приклад, приведу вам приклад.
От
Приведу вам приклад, дивіться.
Кияни велике зло зробили.
Послухайте.
Шановна, шановна, ви хочете задати запитання потім, дайте послухати людину.
Ви дивіться, що, що у нас виникло? Послухайте. Дивіться, я вам показав прості речі. Подивіться, я показав вам прості речі. А тепер питання. Беремо київські вірші. О, дивіться, беремо київські, київські юридичні вірші.
Заспокоїть.
Тобто беремо, е, будемо казати, ну яку там академію там, ну яку там там академію юридичну. Так я хочу вам сказати, представте, горе тим юристи, які випускають наша академія, які нам брешуть. От дивіться, а це в Києві цього вчать. Тобто у нас на сьогоднішній день всі правники, вони хто?
Злодії! Я хотіла б ще питання вам задати.
Ні, вони, ні, вони не говорять, вони фарисеї. Понимаете, в чому дело? Вот, тобто ви на сьогоднішній день, щоб ви знали, у нас на сьогоднішній день немає правників, які на сьогоднішній день би могли працювати з цією Конституцією. І останнє. Значить, я вам хочу дати, запам'ятайте дату. Остання п'ятниця грудня місяця дві тисячі восьмого року. Передача «Свобода слова» на Інтері у Кисельова. Останній виступ Сироти. І після того, у вас в інтернеті ви можете витягнути цю передачу і подивитися. І через неділю Сироти не стало. От вам нужно, повинно, ви як київляні повинні зараз подивитися, а що ж відбулося, що ж він там такого сказав? І що йому не стало через неділю? Тобто, що случилося з цією Конституцією, яку писав Мусіяка і е, Сирота? А Сирота відкіля? З Черкас. Тобто, що створилося з цією Конституцією? Понимаєте, що діло? А що? Бо вони, хоч і було замовлення на цю Конституцію, тому що народ України її не приймав. Понимаєте, в чому діло? То Сирота і Мусіяка, як українці, вони написали, все зробили для того, щоб українська нація наша сьогодні мала хоч якісь права. І те, що він сказав, ви побачите в цьому фільмі, От не в цьому фільмі, а в цій передачі. Іменно запам'ятали, да? Остання п'ятниця грудня місяця дві тисячі восьмого року. Передача «Свобода слова на Інтері» з Кисельовим. І подивіться, і запишіть собі, і передайте іншим. І коли ви це ви подивитесь, ви тоді будете це знати, що відбулося. А я вам скажу, що відбулося. Сирота сказав всім конкретно, і регіоналам, і этим, ж, е, помаранчам сказав, що ви мені розказуєте.
Какое-то число надо знать.
Я писав Конституцію. І я вам хочу, у нас парламенту немає з двадцять шостого нуль третього дві тисячі другого року. А чому? Бо ви в цьому винні. Чому? Бо в природі не можна обирати неживе. Нема в світі такого, що можна було обирати партію неживу, або стовп, або небо, а потім появлялися з якимись там депутати. Ви ж дивіться, що ви наробили. А це маючи вищу освіту, ви полінувалися почитати. Ви розумієте, що діло почитати? І ви допустили десять років неконституційний склад парламенту. Що ви від нього сьогодні хочете? Ну у них є одна пит-, у них є відповідальність, знаєте яка? Я скажу, у цього складу парламенту, у всіх, і всі, хто були, починаючи е, з двадцять шостого нуль третього дві тисячі другого року, є кримінальна відповідальність. Яка? сто дев'ята. Це захоплення державної влади. Чому? Бо виборів не було, встановлено цієї Конституції. Я поняли мене? Тобто прийшли лиходії в парламент, захопили приміщення, оголосили себе ким? І створили е, видимість проведення виборів. От і все. Я вам доступно пояснив все.
Не очень, но...
Все, а тепер я...
Питання. Шановний пане, представтеся, хто ви, мешканець кого, чого?
Да. Я хочу вам сказати, я приїхав із Черкас.
О, я зрозуміла.
Значить, е, е, я голова територіальної громади Придніпровського району міста Черкаси. Я з політичними силами ніякої маю. Я чотири роки вивчаю е, е, державоутворення цієї держави і вивчаю де що взялося. І останнє вам напослідок. Якщо ви думаєте, що у нас щось є, а ще якийсь захист, то я хочу вам сказати, прочитайте декларацію про державний е, суверенітет України і знайдіть указ президента про створення Генеральної прокуратури України. І тоді все зрозумієте. Якщо ви не знайдете указу президента на створення Генеральної прокуратури України, то у нас ніхто не слідкує за законністю. І згідно декларації про державний суверенітет ви узнаєте, хто у нас генеральний прокурор. А ви цього не знаєте. Тобто, знаєте, що чим декларація свята до нас, декларація? Тому що там в першу чергу написано посягання на національну державність української нації переслідується чим? Законом. От і все. Тому у вас на сьогоднішній день повинно бути що? Декларація. А декларація в сьогоднішній день є основою, так і написано, нової Конституції. От і все.
Можна питання?
Да.
Ви займаєтесь вже протягом чотирьох років, так?
Я скажу чесно, я перебрав дуже багато кількість документів і е, вивчав суди, прокуратури, там, е, дуже багато речей повивчав. І коли я побачив, я почав е, знаходити, що тих, наприклад, органів не існує, там, прокуратури, наприклад, там, да.
Ваші далі, ваші дії, що
Раз на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, розказую, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день по місту розказую.
себе надзвичайних
От е, у нас е, е, в Придніпровському районі міста Черкаси знаходиться обласна прокуратура, міська прокуратура, потім е, е, Придніпровський Р В С і Соснівський Р В С на нашому, на нашій території. При перевірці цих органів їх взагалі не існує. Вони не утворені, а виникли шляхом захоплення приміщень. От дивіться, що таке Р В С Придніпровського району. Це відповідно до сорок першої статті закону про місцеве самоврядування, це територіальний орган міліції, вона належить територіальній громаді, це територи... міліція територіальної громади. У вас би взимку не було б тут бойні, якщо б Міністерство внутрішніх справ не вкрало у вас вашу міліцію.
Це, шановний, це все зрозуміло.
І все. Да.
Я конкретно запитую. Ви як людина, яка освічена, яка зрозуміла це, як кажуть, де зарити оці, оце все зло, шахрайство на рівні держави, на рівні нації нашої. Що конкретно ви почали робити в себе в територіальній громаді? І що змінилося? Мені хочеться, як киянки, це знати, щоб я, якщо цим питанням буду займатися, я, я повинна...
Розказую. Роз, розказую. Роз, розказую. В першу чергу, в першу чергу я почав вивчати, чи мають у наші судді, а на моїй, на моїй території знаходиться апеляційний суд, на моїй території знаходиться окружний адміністративний суд, саме Соснівський суд, Соснівський районний суд і Придніпровський районний суд. І я хочу сьогодні доложити. Перше, тому що, щоб цивілізовано йти, це треба йти в суди. Я в першу чергу встановив, чи існують у суддів цих суддів повноваження і чи є утворені ці судді.
Так.
Доповідаю вам, я встановив, що сімдесят п'ять відсотків суддів не мають повноважень, а суди не утворені, тобто вони, о, їх президент не утворював, тобто вони є неповноважені.
Не де юре не немає повноважень.
І таким чином виникло. Зараз іде, готується, зараз готується комісія, від, компетентна комісія, для того, щоб територіальну громаду, я розпорядження напишу, призначу цю комісію, в неї зайдуть старі судді, старі прокурори, старі слідчі, старі адвокати і е, там е, відповідні діячі гром, е, е, саме, е, територіальних громад.
Від вашої територіальної громади, як суб'єкта, як суб'єкта.
І ми перевіримо публічно під відеокамери, будуть проводити процеси, будуть проводити, де судді будуть визивати, вони будуть показувати, як вони безпосередньо приймали у президента, у яких президентів безпосередньо складали присягу. І якщо у них не буде цих доказів, То ви ж розумієте, де вони взяли посвідчення?
Ну, це ви тільки починаєте цю роботу.
Ні, ми не починаємо цю роботу. Ця робота готувалася. Знаєте скільки? Вона готувалася майже рік. Чому? Бо те, що відбувалося, ви зараз не розумієте. Тому що те, що відбувалося в державі, далі було не, неможливо терпіти.
Ми розуміємо.
То я поясню чому. Тому що у мене є документи, от документи, от є,
Которого нет.
скажу, де вона ця жінка, зараз я.
Сцену в облогу и э, водят с вас хороводы.
Де, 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 де вона?
Я тут, я тут, я тут. А, Рима?
Ні, ні, ось, ось ця жінка стоїть, ось, ось, ось стоїть, я не знаю, як її звуть. Да.